Радий вітати всіх небайдужих. У нас, у нас з'являються демони. Портал, про який вже, чесно кажучи, я навіть забув, що він має з'являтися. Тож, доволі неочікувано. І з'являється новий герой Турунд. Або Турундх. Якщо комусь так хочеться, залежить від того, в якому контексті його сприймати. Я думаю, все ж таки Турунд. Тож, дивимось. Швидкий. Добре. Наносить п'ятсот двадцять п'ять відсотків ціль і забороняє використовувати якісь ефекти на цілі. п'ятсот двадцять п'ять відсотків це загалом невелика шкода для шотера. Блок ефектів. Тут питання, проти кого це корисно наразі. Що тут знаки питання? Нічого особливого. Ну, стаки забороняє. І тільки ефекти через вміння. Тож, тих же... Давайте подумаємо, кішки особливо ефектів то не накладають. Ну, Вернікс, Марнес накладають, але там такий ефект, що простіше почистити, мені здається. Плюс він сам може чистити оцим. Наче він взагалі е, чистить з усіх одразу. Такий собі баг у демонів, що чистить не лише з нього, як написано, а з усіх. І всі ефекти. Далі. Е, Махайоді не завадить ніяк індусам, якимось новим крадіїм, крадіям тільки з особливих вмінь, а в них додається через пасивну здібність. Питання, от, наприклад, що у Дюваля викрадення є частиною особливого вміння. Але не зовсім викрадення накладає ось так, а, власне, його там пасивна здібність, що при викраде-, викл-, викраденні додається стак. Тому поки мені здається, що навіть так не буде працювати. Ну, Лейне піде в свою форму, але то таке. Тому саме з нових актуальних героїв наразі особливо не вбачається чогось такось, такогось надприроднього, проти чого це могло б працювати. Берні загалом це застарілий герой.
Там, ну це як альтернатива Деймону, але Деймон за шість буде. Теж якось не дуже вписується. Хоча може десь допомогти. Тож, поки це лишається питанням, наскільки воно буде практично і наскільки легко його буде застосовувати саме з сенсом. Далі наносить п'ятсот двадцять п'ять відсотків шкоди у випадкову ціль. Тобто перша у вибрану ціль, друга у випадкову. Це така собі форма нова Сальніс виходить. Вона теж била наче по п'ятсот у дві цілі. Цей по п'ятсот двадцять п'ять. Загалом можна овочі віднести до цієї ж серії, але там другий удар з умовами. Е- цього з нерозказаних історій, з багатостраждального жовтого на Б на, починається назва. Навіть не запам'ятав, наскільки він корисний. Я не розглядаю, тому що він, власне, і не корисний, навіть незважаючи його там, незважаючи на те, що його посили. Тому от Сальніс все ж таки лишається найближчим претендентом. Теж б'є по двом цілям, накладає ефекти. І другий ефект — це виходить заборона лікування з отриманням трьохсот шкоди за кожне лікування. Ну, теж такий собі ефект. Щоб він розкрився, треба, щоб хтось полікував. Лікар, якщо є, то зазвичай один. Якщо поступове лікування, то непогано, але хто з такого є? Наприклад, та ж Сейбл, вона чистить паралельно. От згадується актуально Сейбл з поступовим лікуванням, щоб декілька разів хоча б. Але вона почистить це діло і нічого путнього не буде. Е, ще й цікаве питання, як це буде працювати проти сім'ї е, нових красавий, е, красуня та чудовисько, чи як там вона називається. Там, де пасивна здібність, яка шкоду від ефектів перетворює на лікування. Тобто, з одного боку, воно має перетворити ці триста від шкоди на лікування, з іншого боку, це лікування має перетворитися назад на триста шкоди. На жаль, я не встиг перевірити, бо безпосередньо згадав про це перед початком трансляції. Але загалом це не зовсім стосується конкретно цього героя, просто загальний момент. Тож, триста шкоди за лікування – це теж питання. У Сальніси якось набагато практичніше виглядають ці її вміння. Одне блокує, просто і зрозуміло. Друге посилює шкоду, теж просто і зрозуміло. Одного заблокували, а в другого, в кого попала ціль випадковим чином, можна потім просто добити банально якимось іншим шотером. Якось так. Тут виходить Що воно дасть? Біс його зна. Ну от сім'я війни трьох королівств може отримати одразу додатково триста шкоди, бо вони лікуються за удар. Те, що згадується. Вона трішки вже застаріла, але тим не менш продовжують випускати героїв з цієї сім'ї. Тому можна вважати, що вона досі актуальною є. Якось так. Якщо попадає в одну ціль, то отримає двадцять відсотків мани. Це дозволить зарядити його за шість каменів на другий заряд, але проблема в тому, що якщо у суперника нема таунта, то виходить, що шанси малі на це. Розраховувати не можна. І насправді чогось такого надприроднього проти таунту тут теж не видно. Хіба що оце. Якраз заборона накладати ефекти може проти таунта стане в нагоді. Звісно, є якісь там ще герої, там, не знаю, можна розглядати Анатему, наприклад, яка накладає ефекти, по ній теж вдарити приємно, але знову ж таки Анатема, вона ж чистити буде. Її так просто і не заблокуєш. Суньцзяня? Ну, можна. Просто все ж таки треба ще шукати, де застосувати. Ще має двадцять відсотків атаки бонусних альфа-сили, тобто п'ятсот сорок п'ять на першому, на першому протягом шести ходів, добре, буде бити. п'ятсот сорок п'ять відсотків. Шкода, в принципі, нормально. Бонуси не дуже зрозумілі, але теж нормальні. І останній пункт з зарядкою теж така собі приємний бонус. Загалом нічого особливого. Талант. Чаклун, тобто зможе сповільнювати випадково. Воно працює ненадійно, але іноді дуже прям суттєво. От коли там ви десь щось кинули, навіть не думали про це, а центр сповільнено, особливо якщо це якась Бернадет, то це взагалі люкс, бо можете далі продовжити скидати, набагато більше не хвилюючись, що зарядиться. Але загалом це єдиний такий бонус від нього. Ну і проблема, що він ненадійний. Не можу сказати, що він чимось прям хороший для атакуючих героїв, але варто відзначити, що талант на плюс чотири дає можливість заряджатися з легендарними військами за сім каменів. До нього є напарником другий демон одразу. Вони так двох зелених швидких випустили. Це може посилити бонус сім'ї, це Шахар, нагадаю. Давайте перезайдемо. Якщо хтось забув, цей Шахар. Теж швидкий, але він має талант варвара. Тож вони наче обоє швидкі, але не дуже синхронізовані без барда. У них, звісно, є така річ, Але треба буде, щоб по ним вдарили. Тобто, якщо по шахру вдарять, то три відсотки дозволять його зарядити за сім. Щоб зарядитися за шість, навіть удвох, треба буде постаратися. Це от конкретно цього, наприклад, це треба, щоб він отримав або один удар і при цьому був з військами магів, чотиризірковим на плюс двадцять відсотків мани, або, е, причому, можливо, навіть з бардом, або е, має два удари по ньому пройти. Знову ж таки, це з бонусом сім шість відсотків. Ну, це доволі таке собі, як для розрахунку не підходить, на мою думку. Звісно, Тафер може це за один удар зробити, але ж може і не зробити. І в цьому то й проблема. А не розуміти, скільки вам треба зібрати каменів три чи шість чи сім, це велика проблема насправді. Бо зібравши шість, ви потім один камінець можете й не дозібрати, якщо якусь бімбу не знайдете. Причому, якщо ви зібрали шість, то це має бути бомба іншого кольору. Бо вашого кольору фактично то не могла лишитися. Якось так. Тож, загальне враження. Ну, пасивні здібності звичайні. Знову ж таки, лишається проблема, нагадаю, що оце не працює чомусь проти Людвіга. Можливо, тому що там в відсотках, а воно працює тільки проти фіксованих докидань. З іншого боку, Гатор теж в відсотках докидає. десять відсотків, але проти Гатор працює. Тож, це питання щодо Людвіга лишається відкритим. Може, виправлять ще. Це просто в контексті ліги може бути зараз актуально. Герой просто нормальний ударник, але нічого цікавого. Тобто, моє враження ось таке. Впаде – добре, можна вкачати, не впаде, нічого страшного. Нічого не втратите. В атаці грати може, бо перша ціль гарантована, а друга бонусна, не так страшно, що попаде у випадкову ціль. Для оборони ще простіше, там і випадкові удари підходять. Два удари по п'ятсот двадцять п'ять відсотків це корисно. І от в обороні якраз оця заборона лікування буде доволі сильно дратувати, тому що ви лікуєте в атаці усіх одразу, здебільшого, і достатньо одному герою заборонити лікуватися, щоб вже змушувати вас використовувати якусь чистку. Тобто вам вже не буде хотітися лікуватися, якщо хоча б один герой буде от з забороною цією. Тому так.
Якось з овочами це поєднувати, ну мені теж здається, що занадто складний випадок заборону лікування і паразита овоча. Тому не можу радити ганятися за ним, але Соломія, думаю, всім цікава. Тому загальні шанси виходять на порталі нуль цілих п'ять десятих відсотка, з них нуль цілих двадцять п'ять сотих на Соломію і нуль цілих двадцять п'ять сотих на щось нормальне для свого часу, тобто на цього Турунда. Якось так, ми зробимо там, не знаю, призовів п'ять, може навіть менше, бо я не хочу Турунда. І Соломію не хочу, бо вона в мене просто є вже. Ну, зелений з Соломії. Давайте п'ять. Раз знайшли, де зелені пруть. А ні, вже не зелені пруть. Але четвірка. Все, не впав і добре. Бо якби впав, то виходить, що і качати не хочеться, і не качати якось гріх. За таким принципом. Але, як я казав, якщо вам падає, то, думаю, можна його качати, не задумуючись, не питаючи, кудись він влізе, якщо ви взагалі використовуєте якусь зелену ударку. Отаке. Варіантів розкриття маса просто через те, що він швидкий, але немає якихось особливих варіантів розкриття. Типу можна з Фафніром використати. Але з Фафніром можна і когось іншого використати. За таким принципом. Можна з Ліаною, але нічого особливого не буде. Ну, просто нормально буде там парочка героїв. Якось так. Тепер давайте по чату. Може, чат думає інакше. Вітання усім, хто долучився. Веня Ноуспен якийсь. Ієрогліфи, на жаль, не вимовлю. Романе, так, з прийдешніми, з прийдешнім Різдвом. Розбору за делицю сім'я проти титанів. Віктор, маю, маю. Усі нові герої підлягають розбору обов'язково. Єдиним виключенням можна вважати костюми класичних героїв, які просто не цікаві. Тобто там і так відомо, якими вони, якими вони вийдуть. Те саме, що і мультяшні, тільки трішки вище, більше б'ють там або таке інше. А всі нові герої оглядаються, в тому числі оця делиця, чи як там її. Є. У мене є плейліст, можна або пошуком скористатися.
Плат Аркур. Ну, Аркур хороший герой Плат, цікавий, але важко його трішки якось розкрити, не користується популярністю. Оце перемішування, воно просто от не знайшли йому застосування. Костюм Ксандрела так, перфект. Брагі, точно, Михайло, дякую. Вернікс допомогти. Ну, так от. Чисто морозом. А зверни увагу, Михайло, що Новий рік може допомогти Верніксу морозом. І набагато, певно, цікавіше, ніж Брагі. Там і костюмом старих героїв дали цей мороз пасивний. І новим героям пасивний мороз. Він взагалі виглядає так, наче безпосередньо під Вернікса зроблено, або не суттєвий там трішки шкоди. Проти героїв Вальгали має бути норм. А ж які саме герої Вальгали? Це маєш на увазі нерозказаних історій Вальгали чи взагалі Вальгали? Тобто нерозказані історії. А чим він допомагає? Тим, що чистить. Ну, воно таке чистить, чистить під час удару. Тож ядро буде палити теоретично. Заборона на ядро не буде розповсюджуватись, варто звернути на це увагу. Якщо ви вдарите по якійсь там Регін чи Фафніру, умовно кажучи, то він не заблокує паління чи мороз. Це розповсюджується виключно на особливі вміння. Може, через це непорозуміння, Майк. Проти Соломи не піде, знову ж таки, проти Соломи, Майк, тому що Солома, як і він, має оцю чистку. Тобто може допомогти, але розраховувати, враховуючи, що шанс шістдесят відсотків, ну це якось трішки перебір. Тобто сорок відсотків, що пощастить, а шістдесят відсотків що, що просто виходиш з бою, чи як? Ну, сумнівно, сумнівно, я б не ризикував таким. Краще, ніж нічого, але гірше, ніж взяти якийсь диспел прямий, безпосередньо, який точно спрацює. Смаколики. Олег, ти про промокоди? Я не чув ні про які промокоди. Якщо дізнаюся, буду публікувати. Як тільки, так одразу. І мені там, ну, з, з усіх місць там доноситься вона. Як тільки доноситься звідкілясь, то я викладатиму. Якось так, якщо мова про це.
Навряд чи це мова про смаколики до Різдва. Мається на увазі в прямому сенсі смаколики. Добре, тоді, е, я так розумію, все ж таки герой дійсно не є чимось цікавим, просто звичайний сильний ударник по сучасним міркам. Тож, власне, так. Герой нормальний. Е, Роман, у мене враження, от стосовно того, що ти кажеш, не усюди зайде. У мене навпаки таке враження, що він якраз той герой, який зайде усюди, але усюди буде однаково там нормально грати. Без чогось особливого. От саме розкрити цього героя поки не зрозуміло як. Була б інша мета, може там була б, було б якось цікавіше там. Якби, умовно кажучи, зараз була навала якихось Бернадет, то це могло, типу, класно, заблокували Бернадет. Але тим не менш, він все ще буде грати проти тієї ж Бернадет. Питання, що альтернатив забагато, і тобто це не можна буде назвати чимось особливим саме. Якось так. Тож, на мій погляд, це просто герой, який усюди навпаки зайде, але буде крутим якийсь час обмежений, а потім будуть крутіші герої. Ну, звісно, цей час для кожного може варіюватися різними термінами, тому що може по півроку, якщо по... ви граєте героїв, випущених півроку тому, мається на увазі звичайних героїв, не особливих там, наприклад, як Оніва Камару, а звичайних героїв-ударників там якихось, то значить і цей у вас теж може півроку протриматись. Якщо там це мова про якийсь топ, то пройде, я думаю, місяць, і про цього героя ніхто особливо не буде згадувати. Може, його й посилять до того часу. Зазвичай вони так і роблять. Якщо героя не качають там протягом певного часу, то його посилюють. Може, з цим так само буде якийсь резонанс йому, наприклад, ще додадуть. Отаке. Але загалом, на даний момент він і так сильний, просто не цікавий. Флоренція. Ну, таке. Мається на увазі, що ну, можна і з Флоренції, він доволі універсальний цей Турунд. Гарний герой на пів... На півроку. А, Олег, я, бач, я вгадав, що це на півроку. Я навіть не читав те повідомлення. Топово зіграє. Е, так, Роман, так, я ж про це і кажу. Тобто, умовно кажучи, якщо він падає, то можна його качати. Тут питання, що це герой, якого варто качати, але лишається питанням, чи треба саме за ним ганятися. От в цьому плані.
Тобто, чи варто, от, умовно кажучи, якщо обирати, то я б ганявся, наприклад, от за цим би я б ганявся би. І фактично я ганявся. Цим, наприклад, я б теж би ганявся. Він є, має певні особливості. Хоча от візуально приблизно те саме. Але ні. У нього особливість, що він за шість може заряджатися. Він там велику кровотечу з посиленням шкоди наносить, тобто набагато більше. От за цим би я б міг би поганятися. За Верніксом можна було поганятися, бо це кішка, прикольна, морозом дуже прям сильно морозить. Реально ледь не всю команду сама вбиває морозом. У Стадананд аналогічно можна поганятися. Фрівару крута, от за рахунок цієї пасивної здібності, унікальна в своєму роді. Це добре, це просто новий герой, щоб слот зайняти. За ним можна не ганятися, а от за іншим п'ятью можна. А от за цим, якби чи варто ганятися, ну от це питання. Якось так. Враховуючи шанси на двадцять п'ять відсотків, то і тим паче. От саме з цієї точки зору. Впаде, то впаде, можна качати. Ну, Романе, в тебе ж просто, я пам'ятаю, що ти ще тих демонів любиш просто. Дуже хочеш демонів. Тому, певно, у тебе трішки упереджене ставлення до демонів. Просто я б, наприклад, до речі, от, оцей набагато цікавіше, мені здається. Може він загалом... Хоча, я думаю, він і б'є, може, потужніше. Хай він не заряджається за сім з легендарними військами. Але він має якісь особливості. Велика шкода в ціль, оцей буст здоров'я, з додатковим двісті п'ятдесят відсотків б'є кожен хід, резонансом ще там щось лупить, резонанс ще планують змінити трішки. Цікаво. Тут, ну, мені здається, менш зручний. Якось так. Соломію так, Соломію, звісно, хороша. От заради за Соломію можна ганятися, не заперечую. Так, так, не є особливо в якомусь міні. Саме так. Добре, значить, ми дійшли до згоди, начебто. Тож, на цьому огляд будемо закінчувати. Впаде, якщо вам, то вітаю. Якщо не впаде, не варто й засмучуватись. Впаде, значить, щось наступне, щось більш крутіше. Якось так. Тож, демон перший. Ти, я так розумію, якраз про Шахра і кажеш, що він також краще, правильно, Романе? Ну, я теж думаю, що він якось більш практичніше. Тобто, от, насправді, ви ж бачили, щоб я його використовував, от того демона Кшахра? Я думаю, не дуже ви бачили, щоб я його ним користувався. Але все одно я не шкодую, що я його прокачав, і все одно вважаю, що він крутий. Хай просто не влазить в команду, але він лишається крутим.
І я все ще сподіваюся, що колись я його застосую. От якось так. Тож, все, закінчимо з оглядом. Будемо переходити е- на турнір. Тож, усім дякую за перегляд і нехай щастить.